Всім привіт з Херсона. Сьогодні 10 січня. У нас іде дощ. А мене виперло у білому пальто. Не знаю, щось так глянула, наче не видно було, що дощ, бо був ще тільки мілкий, тільки починався. Люди на той стороні, де в мене вікна, не ходять, там тільки машини їздять. Не знаю, хто як, а я коли йде дощ, коли калюжі, оце слякоть, у мене грязь аж на сраці. Не знаю, чи ще хтось ходить так, як я, чи ні. Зараз піду в Аврору, запишу якісь новинки, якісь знижки. Дивіться, майже середина зими зараз, 10 січня сьогодні, а у Херсоні яка яскрава трава. Камера не передає цього кольору, але він насправді такий ярко-зелений, насичений. У других містах показують снігопади, ожеледиця, а в нас дощ. Щось здається, що замерзне, що сніг і до нас прийде, не знаю. Всім привіт! Запрошую вас в Аврору на перегляд акцій, новинок і чогось цікавого. В Аврорі є такі прикольні вкусняшки. Хто вже коштував? Ягоди і фрукти у шоколаді. Полуниця, інжир і банан. 90 грамів в упаковці. Виробник Вільнюс, Литва. Фірма Пергалі. До речі, ой, в когось щось впало. До речі, ця фірма виробляє дуже смачні цукерки. Якщо натрапите на них, то раджу вам спробувати. І ціна 139 гривень бананчик у шоколаді. Зараз гляну. Однакова вона все ціна чи ні. Так, полуничка. Теж 139. Все в однакову ціну. Дивіться, яка в Аврорі новиночка гарненька. Ось така чашечка рожева. Це вже до Дня закоханих, мабуть, привезли. Є у рожевому кольорі і є у червоному. Зараз вам покажу. І ось така у червоному кольорі. З сердечками. Всередині біле. І йде в такій коробці.
Так, і ціна. О, вона навіть зі знижкою. Ціна зі знижкою 139 гривень. Цікаво, а чому така ціна зазвичай? Чашки такого типу йдуть дешевше, а вона без знижки аж 169 була. А як ви думаєте, для чого ця штучка? Вона така гарненька, що її можна і так замість вазочки поставити. Але це, мабуть, для олівок чи для маслин. Є така в білому кольорі і є в чорному. І ціна 55 гривень, вона фарфорова. І ось така маленька терочка фірми Алмо. Нею, до речі, зручно натирати чеснок, сир або корінь імбіря. Так, і ціна 15 гривень. У мене, до речі, вдома є така, ну, вже багато, більше року точно, і вона не поржавіла нічого. Дивіться, що є на знижці. Ось такий підвісний кошик. Написано Have a good day. Гарного дня. Він пластиковий, але він такий маленький. І кріпиться на ось таку ну, двосторонній скотч, мабуть, це чи що. Хто може підказати, що ж сюди класти? Таке маленьке можна. Так, і його ціна зі знижкою 55 гривень. Знайшла ось такий прямокутний піднос у двох кольорах з жовтенькими кружочками і з такими рожевими. Виробник Нідерланди. Видно, пластмаса така якісна, міцна. Він такий доволі плотний. Так що кому треба піднос, придивіться. І ціна зі знижкою 99 гривень. Ще є ось такий рознос, він вже менший, теж прямокутний, і він без знижки. І ціна 39 гривень. На знижці зараз ось такий салатник на 2,5 літри, пластмасовий і з пластмасовою кришкою. Зручно нарізали салатика, щось залишилось, накрили і поставили у холодильник. І ціна зі знижкою 39 гривень. Є ще в Аврорі ось така дуже зручна штука. Серветки для прибирання, вони з тканини, 30 штук в упаковці. Відірвали одну, покористувалися і викинули, не надо не прати їх нічого. І ціна 55 гривень, і тут ще є національний кешбек. Тобто якісь гроші вам повернуться на карту, якщо він у вас підключений.
Є ось такий класний набір серветок. Вони з тканини, у наборі 5 штук, розміром 30 на 30, різнокольорові. Добре впитують вологу, добре перуться, сохнуть і все таке інше. Так що рекомендую. Так їх треба вручну набирати, бо так щось не б'ється. І ціна 99 гривень з мікрофібри. Для любителів мінімалізму ось такий салатник. Без малюнків, без візерунків, виробник Болгарія. І він зараз на знижці 29 гривень. До речі, дуже такий зручний. І невеликий, і не маленький. І за рахунок того, що він не розмальований, не розцяскований, підійде до будь-якого столу, до будь-якого інтер'єру. На знижці ось така тарілка, хоч і написано, що це салатник, від Люмінарк. І знижка тільки на чорний колір. Хто любить посуд чорного кольору, це для вас. Люмінарк – це французька фірма, у них посуд гарної якості. І ціна зі знижкою 59 гривень. Багато знижок на дезики антиперспіранти. Не знаю кому як, а мені більш за все подобається Ріксона. Вона краще всього захищає від поту. І тримається довше всього. Так, на гель для очищення обличчя знижечка. І на воду міцелярну. Знижка на крем для обличчя. Доктор Санте. А де ж він? Ага, він заставлений, бо бачу, що це ополіскувач. Он далі. З огуречиком. Знижка на зубну пасту Блендамед. В Аврорі, до речі, великий вибір приправ, бачите? І куряча, і до супу, і до моркви, і паприка копчена, і хмелі-сунелі, і аджика, і до плову, і до омлету, і до фаршу, і до шашлику, і до м'яса, до страв. Часник сушений, часник копчений сушений. Бачите, навіть часнику декілька видів різних фірм. Той копчений, той не копчений, до картоплі є з кропом і цибулі, до плову така ще, до м'яса. Перець з горошком, перець мелений. Какао, кажуть, що таке какао класне. Родзинки, дріжджі, желатин, желе є.
Кислота лимонна, сода, суміш перця і мак є. Хто рулети пече до шашлику, до сала і лавровий листочок. І ось такі овочі: томати, часник, базилік. Ось такі чоловічі тапочки з утепленням у двох кольорах. Сірі, такі як не то коричневі, не то теракотові. Фірма Твінс. Виробник Україна. Так, і ціна їхня зі знижкою 229 гривень. А є контейнер скляний або ємність від фірми Люмінарк на літр. На знижці ціна 99 гривень. Так, є на поличці для знижок ось така каструлька на 2,6 літрів. Вінцент фірма. І ціна 379 гривень. І є каструля від фірми Густо, теж на знижці, 2,4 літри, 339 гривень. А хтось користується посудом Аврори? З Аврори, як він вам? Ну, я маю на увазі каструлі, там сковородки. Ну що, мої чудові глядачі, всім дякую за перегляди, за лайки і за коментарі. Пока!